Щодня на полігон твердих побутових відходів поблизу села Брище завозиться майже 200 тонн сміття з Луцької, Боратинської, Підгайцівської громад та міста Рожище, розповів Суспільному начальник полігону Олександр Обштир. Одна карта полігону законсервована, захоронення сміття відбувається на другій розміром 8 гектарів, каже директор КП «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк. 40-тонний компактор ущільнює відходи. Це продовжить термін експлуатації полігону. З метою мінімізації впливу на довкілля периметр обвалували глиною, розповідає він.
Потім він буде закриватися дренажним шаром і зверху буде родючий ґрунт для висадження зелених насаджень, щоб не було ерозії. Тут, де ми зараз знаходимося, було тіло полігону, тут розліталися мішки під час вітру. От. На сьогоднішній день ми бачимо ґрунт, ми бачимо закриті відходи.
В рамках проєкту реконструкції та рекультивації на полігоні облаштовують нову локацію захоронення сміття. Уже готовий котлован та зона очистки фільтрату, каже директор Володимир Марценюк. Розмір нової карти – 3 гектари.
Будуть побудовані комунікації, фільтратовідведені лотки, колодязі, де буде збиратися в накопичувальні озера, і буде стояти установка, яка буде чистити цей фільтрат. Воно запроєктоване, щоб цей фільтрат не попадав в навколишнє середовище. І згідно геодезії, тут найнижча точка, тобто ми робимо таким чином бар'єр від населеного пункту.
На території полігону ідуть підготовчі роботи з будівництва дороги, каже начальник полігону Олександр Обштир.
Знаходимося біля початку будівництва бетонної дороги з 40 бетонних плит, яка збільшить нам можливість логістики полігону, де на будь-яких погодних умов будуть вивантажуватися наші сміттєвози.
Цього року на полігоні облаштували майданчик для тимчасового зберігання шин, які демонтували з луцьких дитсадків та дворів, каже Олександр Обштир. Розповідає, поступово їх вивозитимуть на утилізацію в Київську область. Мешканці села Сирники про сусідство з полігоном кажуть наступне.
Возять вони сміття. Дуже часто буває, що вони на такій швидкості їдуть, що те сміття падає тут, яке за собою вони прибирати потім не хочуть, потім воно все тут лежить, мусиш прибирати.
Ну, вітряну то дуже, дуже воно таке, як сказати, неприємний запах іде з брещанського цього свалки стоїть.
У травні цього року працівники Державної екологічної інспекції провели огляд полігону, розповідає еколог Олександр Ткачук. Каже, полігон потребує розширення.
В листопаді місяці може бути критичний момент, що вже в проєкті рекультивації того старого полігону вже не буде куди їм дівати сміття. Йде будівництво нової черги, це спасе ситуацію.
Для безперебійного функціонування полігону у цьому році виділили 26 мільйонів 700 тисяч гривень з бюджету Луцької громади, розповіла директорка департаменту фінансів Луцької міської ради Лілія Єлова.
На обваловку 7 мільйонів, на реконструкцію мереж на полігоні 5 мільйонів і 14 700 на реконструкцію самого полігону.
Крім того, ще 1,5 мільйона нам дала Підгайцівська територіальна громада.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.